Всім привіт! Історія покупки дошки сушарки для одягу. А почалося, хвилиночку, з дошки для гладіння. У мене є праска, нема на чому гладити. Глажу на ліжку. Відповідно, вирішив купити. Побачив знайому, каже, а мені треба сушарка для одягу. Я подумав, думаю, блін, а може все-таки сушарку купити? Бо вона коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Але вуаля! Чек на шістсот гривень. Сушарка для одягу. Ух. А тебе. А тебе. Ну, а я поки розпаковую. Вона куплена за чотириста сорок дев'ять на хвилиночку. Я... Чек то таке. О. Відчуйте це. Обожнюю цей звук. Ближче. І, до речі, розмір. Максимальна вага вісімнадцять кілограм. Розміри сто вісімдесят два на сто два і п'ятдесят п'ять ножки. Ну, нормально. Підходжу я на касу, достаю гроші, стою в черзі, ранковій причому. З сушаркою. От вона яка. Яка вона гарна. Підходить знайома і каже, що їй теж треба сушарка. А я стою спершу з гладільною доскою, а потім почув, що їй треба сушарка, думаю, та й мені треба. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Тут якесь порошкове покриття використовують. Ну, типу, досить така має бути прикольно. На касі б'ється шістсот гривень, викликаємо адміністратора, адміністратор підходить і говорить. Ну, я зараз сам себе підніму. О! Інша справа. Ви можете купити за шістсот гривень. Я кажу, дякую. Цінник в руках тримаю чотириста сорок дев'ять. Я його в кінці відео прикріплю. Така прийшла переоцінка. О, І вони не в курсі. Прикольно. Я кажу, класно. Але я хочу купити за чотириста сорок дев'ять, ось ціна, я маю на це право. В неї лице стало кислим. Таке досить кисле. Ні, прикольна тема, зараз зі сторони покажу. Ну, щоб ви розуміли, сушарка як сушарка, але вона велика. Прикольна. Зараз. Ось така вона. Така сушарочка. Досить прикольна. Ну, вісімнадцять кілограмів, думаю, для мокрого одягу саме те. Бо у Львові сушити. Ой, це проблема. Досить велика проблема. Світлих днів дуже мало. Дуже-дуже мало. Ну от. Вона приходить, дістає з гаманця свого сто п'ятдесят гривень, докладає, і ми пробиваємо за шістсот гривень. Мені гривню верта-, повертають решти, бо я ж давав чотириста п'ятдесят. Але зрозумійте, сам факт. Сам факт. Ні, ну прикольно, прикольно так. Для сушки саме те. І повісити можна. Ні, ні. Прикольна така тема. Я, в принципі, задоволений цією покупкою. Тому я вам скажу, що е, доказуйте завжди свої права, особливо в мережах А Т Б. Сільпо, Арсени, Плясени, Близенько, рукавичку. Цей список можете переключити на Київ, Новусі. Моя знайома в Новусі е, пробили двічі один товар, і в результаті різниця майже двісті гривень. Її теж повернуло. Добре, що вона побачила, що на касі її нагнули, просто нагнули. Розумієте? Зрозумійте, свої права навіть під час війни, точніше, якраз під час війни треба доказувати свої права, тому що а, хто, як не ми, самі а, буде за нас безпосередньо щось чухатись? Ніхто. Така моя покупка. В принципі, цю фірму Єврохом рекомендую. Туреччина виробник. Нормально. Дай буде.